Пожежа в київському метрополітені. На столичній станції метро Тараса Шевченка евакуювали людей. У салоні четвертого вагону поїзда виникло займання. Ніхто не постраждав. Адже сталося це близько другої години ночі, коли всі станції метрополітену вже були закриті і працювала лише Державна служба з надзвичайних ситуацій. На столичній станції проводили пожежно-тактичні навчання.
Це стандартні навчання, які проводяться щомісячно в Київському гарнізоні. Сьогодні ми проводили на станції Тараса Григоровича Шевченка.
Головною метою навчання було випробовування переносної станції зарядки дихальних апаратів.
Це вперше в Україні привезли таку установку, і ми її сьогодні випробували.
Завдяки цьому європейському обладнанню рятувальники можуть під час пожежі зарядити свої дихальні апарати за 15 секунд.
Ця установка дозволяє заправляти апарати в момент дихання рятівника.
А кисню, аби протриматися в епіцентрі пожежі рятувальникам, вистачить приблизно на 3 години. Вартість однієї станції – близько 50 тисяч гривень.
Буде підійматися питання перед Державною службою України, щоб придбати такі установки.
Рятувальники кажуть, це обладнання конче потрібно не лише для використання під час займань в метрополітені, а й під час пожеж чи терактів. Адже з його допомогою час ліквідації надзвичайних ситуацій суттєво зменшиться.